Всім привіт, мене звати Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». До вашої уваги мій прогноз на чвертьфінал чемпіонату світу Марокко проти Португалії. У Марокко супернадійна оборона, команда взагалі не пропустила від Хорватії, від Бельгії, від Іспанії. Але я думаю, все ж таки, що на цьому ця історія для марокканців закінчиться, тому що Португалія справила неймовірне враження. Респект тренеру Фернандо Сантошу, він такий, знаєте, ретроград, але в 1/8 фіналу пішов на сміливий крок, залишив на лаві запасних Кріштіану Роналду, випустив Гонсало Рамуша, і той зіграв просто феєрично. І, ви знаєте, сама гра Португалії набула такої цілісності, що одразу, я думаю, що португальці десь застрибнули до переліку чи не головних бомбардирів, головних фаворитів, перепрошую, чемпіонату світу. Тим більше, повторюся, у них єдиних такий більш-менш прохідний суперник на шляху до півфіналу. І не сумніваюся, що Гонсало Рамуш знову вийде в стартовому складі. І я би навіть поставив на те, що Гонсало Рамуш знову заб'є, тому що гарячий подих Кріштіану Роналду, я думаю, він 100% відчуває. Зараз неймовірне піднесення у Рамуша після того, як він забив тричі у ворота збірної Швейцарії. Всі три голи, до речі, були дуже такими майстерними, нападницькими. Тому я от подивився коефіцієнт, і мені здається, як для центрального нападника Португалії, як для центрального нападника фаворита у матчі проти аутсайдера, достатньо високо оцінюється гол Гонсалу Рамуша коефіцієнтом 3,1. Тому я пропоную поставити саме на такий варіант. Гол Гонсалу Рамуша за 3,1. Якщо вам цей прогноз сподобався, з вас вподобайка, підписуйтеся також на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів», слідкуйте за рейтингом букмекерів у соцмережах, там завжди проводиться багато гарних конкурсів. Дякую за увагу, хай щастить, бувайте!